Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні восьме квітня. Проживаю я на Вінниччині і буду сьогодні обробляти абрикос у своєму садочкові. Абрикос після цвітіння. Обробляти буду увечері, то деяка ще квіточка залишилась, до вечора перецвіте і пелюстки опадуть. Обробляти обов'язково потрібно вечором, вечірні години і в безвітряну погоду. Застосовувати буду препарати від Сингенти, від шкідників Енжіо, це системний препарат, від хвороб Скор і Хорус. Скор – це також є системний фунгіцид. Хорус використовую по тій причині, що в нас все рівно дуже прохолодні ночі. три-чотири градуси тепла. Хорус гарно працює при пониженій температурі, а днем температура двадцять градусів, буде працювати Скор. Шкідники: східна плодожерка, попелиці, молі. Хвороби: моніліальний опік, гномоніоз. Використовувати буду все це одна бакова суміш в один оприскувач, Хорус, Скор і Енжіо. Скор два мілілітра на десять літрів води, Енжіо три і шість мілілітра, Хорус три грами. Пройдусь трошки покажу, які отакий стан. Різко потеплішало. Подивіться, як почали приріст, який вже.
Як можна знати, що опилення, запилення прийшло вдало? Коли видно, що залишився один стовпчик такий, так званий, то це опилення пройшло, запилення. В цій частині залишається зав'язь. І тоді вона почне ставати грубша, набирати форми і буде рости. Стопроцентно з такої квіточки буде плодик. Якщо отакий, от видно, ще не, не, ви, не видно ще так званого того стовпчика, то ця квітка може повністю опасти із отака. Повністю. От гарно видно, от витинається. Так. От видно, тут витинається буде плодик, тут. Тоді всі ці тичинки попадають. Залишиться тільки цей стовпчик із зав'язю. Так можна знати, скільки буде плодів і чи не опадуть. Такий то вже точно не, не опаде з такою, з цим стовпчиком. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.